Доброго дня! Це моя модель «Новорічна ялиночка». Які матеріали для цього використовувалися? Кольоровий картон зеленого кольору, кольоровий папір зеленого кольору, клей ПВА, клей олівець, стрази, намистинки, світлодіодна стрічка, батарейки та фольга. Як працює моя модель? У нас є незамкнене електричне коло. Фольга замикає це електричне коло. Розмикаємо, не світиться, замикаємо, світиться. Також тут є ще одна особливість, яка робить цю модель ще більш особливою. Замість третьої батарейки тут лежить великий шматочок фольги. За допомогою цього шматочка фольги у нас працює наша модель. Висновок. Фольга дуже добре проводить електричний струм. Дякую за увагу.